Хлопці, а що це ви тут позбиралися? В когось день народження?
Та це мадяр жалівся, що реби заважають його пташкам літати. То запускають такий собі дрон-ретранслятор. Але ж ретранслятор довго не літає. То хлопці придумали, щоб той ретранслятор постійно висів у повітрі.
То ви придумали. Висячий дрон?
Нє, то наші професора Тоні Старки придумали.
Слухайте, близнюки, я ж просив, щоб ви хоч шапки різні вдягали. От як вас розрізнити? Добре, то я так розумію, ви дрон до кулі прив'язали.
Спочатку ми теж так подумали, але розрахунки показали, що непрактично. Так, вортексний ефект та горизонтальне обтікання контуру не дозволяють розрахувати аеродинамічний центр, а рівняння Бернулі не дає стійких параметрів. Тому ми відмовились від такої моделі.
Що він сказав?
Він сказав, що кулю буде сильно мотиляти на висоті.
Тому ми відмовились від стандартного ізотермічного підйому і змінили профіль на модель Шарльєра. По-друге, це зменшило вихрові структури та ламінарні потоки. І вирівняло опір коефіцієнт.
Ану, нормально розмовляйте. Бо я половину ваших слів не зрозумів, наче з гуцулом поговорив. Давайте краще покажете, що ви тут накоїли.
Оскільки об'єкт великий, ми зібрали лебідку, додали пульт, на якому виводяться всі польотні параметри. Із нього можна задавати висоту, маршрут польоту, кут атаки, координати. Коротше, керувати польотом. А щоб керувати тиском кулі, ми зібрали насосну станцію. Тепер ми і наповнювати, і викачувати гелій можемо.
Ану, льолік і болік, скажіть мені, а де ви запчастини взяли?
Так, це ж звичайні побутові прилади, тому це не оптимальна схема, це тимчасова.
А висотомір, горизонт, гіроскоп теж побутові прилади?
Щось механіки підігнали, щось на Аліекспреси замовили.
А що це печеними яблуками так пахне?
Це наш EcoFlow пахне. Ми зробили йому акумулятор із яблук.
Маячню не несіть, як це з яблук?
Та це елементарно. Ми таким ще в Могилянці бавились. Висушили яблука, отримали з них вуглець. Він нам потрібен для жорсткого вуглецю, який використовують в електродах. Причому ми навчились з нього робити анод чистіший за кобальт, який в літієвих використовують. А поверх аноду наклали кілька шарів оксиду натрію. І вийшли акумулятори, разів в п'ятнадцять потужніші за літій-іонні. До речі, натрій ми із звичайної солі витягли. Це наш винахід. Точніше, наш хімік Бертолет підказав. У вас у бліндажі такий самий стоїть. Ви ж помітили, що місяць його не підзаряджали?
А чому в мене не пахне?
Бо ми не врахували мишей, а вони саме цього то трохи прогризли. То ми котів змайстрували, щоб ті мишей ганяли.
Яких ще котів? А, йоб твою, трясця вашій матері. Що це було?
Оце і є ті коти.
Господи, ледь Богу душу не віддав. В когось є валідол?
Ось валідол.
Давай ще.
Ти що мені дав?
Це мені хімік зробив, валідол із смаком ковбаси. Домашньої.
Попереджай наступного разу. Господи, за що ти мені таких дав? Треба буде в церкві свічку поставити. Так, професура, то де ваша куля?
Ми не професори, нам років не вистачає. Ми доценти і доктора наук з шести дисциплін. І саме йшли забирати атестат доцента. Та під Могилянкою нас ТЦКшники запхали в бусік і до вас. А куля у вас за спиною.
А щоб вас качка копнула. Тиць-пердиць, по-руськи здрасте. Я ж наказав не робити нічого, що видає позицію. А як горохом об стіну, просив яблук, дали сливи. Це що? От дідько.
Це камера з розвідувального дрону ем кю дев'ять «Ріпер».
Я точно своєю смертю не помру. Де це ви вкрали? Хочете міжнародний скандал учинити? Не біси мене.
Не крали ми нічого. Просто звернулись до виробника і написали їм, як покращити якість відео та швидкість передачі даних вчетверо. Вони попросили купити патент, а ми натомість попросили в них одну камеру, то вони нам п'ять передали.
Стривай. Сивий. А що ти за валідол мені дав, що мене енергія аж розпирає?
Це я диметилксантилу додав.
Це що? Наркотик?
Ну, кому як. Ви це кофеїном називаєте?
Господи. Ну чому ці? Чому не дав тракториста чи фізрука? Чому не дав нормальних людей? Добре. А це що за камера? Теж з якогось ударного дрона?
Це довга історія. Але всі документи у нас в порядку. Ми її для бушмастера використовуємо, як зовнішню.
Я ще живий, бо серце щось заклякло на мить. Який ще бушмастер?
Ви, ви тільки не переживайте. От той.
Ану, пішли глянемо.
А чого ходити? Зараз. Ось наш красень. Із штучним інтелектом.
В нього що, є інтелект?
Так, в нас же докторська ступінь із штучного інтелекту.
А він в нас не пальне?
Ні, він гарно обучений. Він знає, в кого не можна стріляти, а в кого потрібно.
Так, так, так. Так, так, так.
А як не зможе більше битися, то розрахує час і підірве себе.
Щось, хлопці, дивлюсь на вас. А ви, як маніяки, хочете все навколо себе підірвати.
Ні, просто ми зробили технологічний прорив років на двадцять-тридцять вперед. І не можна, щоб наші ідеї дістались ворогові. Хлопці, підніміть трохи. Ось наша гордість. Це радар. Ідею ми взяли від фазованої решітки, які встановлюють на найсучасніших радарах. Але за підсвітку ми взяли випромінювання Землі. Тому цей радар відстежити неможливо. А бачимо ми все на триста п'ятдесят кілометрів з точністю до метра.
Добре, хлопці, відпускайте.
А де ви таку кулю взяли?
Та хлопці з Франіка зшили. Легка, міцна в чотирьох слоях. Сама дірки затягує. Може дірки від снарядів до тридцяти міліметрів затягнути.
І високо підніметься?
Зараз на дві з половиною піднімемо. А взагалі можемо на чотири підняти.
То мені здається, м, що куля більше стала.
Так, ми її через трос накачуємо. Точніше, то не трос, а карбоновий шланг. В ньому ще й оптоволокно є для управління.
А якщо трос порветься?
десять тонн витримує так, що не порветься. Але можемо самі скинути. Тоді куля буде літати як дрон. Вже розганяли до п'ятдесяти кілометрів на годину. От тільки висотою майже не зможемо керувати.
А багато ваша штука піднімає?
Якщо без тросу, то максимум вісім тонн зможемо підняти на кілометрів дванадцять.
А до Кремля зможе долетіти.
Маскуючись за добу, запросто.
Так де ж ваша куля?
Правіше дивіться.
Не бачу.
Це ви не бачите. А вона вас бачить? Ось. Оце ви.
Видали. Стояти. А куди це панство їде?
Та ми на обід їдемо.
А де це ви цей бронепоїзд взяли?
Е, це ми зробили. Це тактичні візки, точніше дрон-платформи із штучним інтелектом.
Який тут інтелект? Трясця вашій матері.
Ну, дивіться, раніше програмували дрона, щоб він виконав завдання. А ми зараз тестуємо на візках виконання голосових команд. І це не просто виконання команди, а саме розуміння поставленої задачі. От дивіться, вільний дрон до мене. Наказ – привезти сюди два середніх акумулятора, щоб були заряджені не менше, ніж вісімдесят відсотків. Ще шість гайок на чотирнадцять. І для шерифа гарячу каву. Виконати максимально швидко. Дивіться далі. Середній дрон продовжити маршрут, але непомітно від шерифа.
А куди це вони?
Це він від вас ховається, буде по кущам пробиратися.
Смішно, ану бігом розійшлися. А ці куди поперлися?
Ну, ви дали команду розійтись, то дрони кинулись її виконувати.
А цей чого стоїть?
Ось бачите, у дрона з гарматою не жовтий, а зелений вогник. Це означає, що зараз ним керує пілот. Дрон вісім, рапорт.
Пілот Хантер тридцять три. Виконав планові завдання, прямую на техогляд.
О, як успіхи в школі.
Все супер.
Слухай, мама не свариться?
Ні, більше не свариться. Вона тепер пишається.
Добре, продовжуй рух.
Це що, у нас діти в штабі сидять? Йой, щось не чую серця. Мабуть, зупинилося.
От бачите, все зрозумів і все виконав. А щодо хлопця, то він зараз у Вінниці. З дому працює. В нас таких ціла команда. Вони чемпіони Європи та світу з кіберспорту.
Розумієте, коли справжній штучний інтелект вчиться, то він обов'язково робить помилки, поки вчиться. А ці хлопці вчать наших дронів стратегії, тактиці, роботі в команді, аналізу даних та іншим скілам, яким ні ми, ніхто інший не навчить, бо в них десятки тисяч годин власного досвіду. Тому наші дрони взагалі не роблять помилок.
А що це за армада суне на нас? Теж ваші?
Так, наші. Ви затримали хлопців, тому дрони вирішили відправити підкріплення на позицію.
Як не срачка, так пердячка. Це дрони самі вирішили?
Ну так. А це вже куля керує. Знайшла ціль і обрала найоптимальніші дрони для враження.
А не забагато?
Ну, судячи з того, які взято еф пі вішки, то одна одиниця техніки, п'ять солдатів і один дрон, що керує ними.
І багато у вас такого добра?
двадцять три одиниці дев'яти різних моделей.
Навіть боюся спитати. А насеруть твоїй матері. Це що таке?
Ну, ми зробили кулю занадто технічно потужною. Тому вирішили її використовувати і як логістичний хаб. Тепер можете покласти в ящик все, що треба, і наказати, куди летіти. От дивіться, найближчим дронам спуститись для огляду.
А вони тебе почують?
Звичайно, найближчий передасть іншим. О, повідомлення від нашої кулі.
Вражено з повною втратою. Один танк Т сімдесят два Б три, п'ять ворожих штурмовиків, один дрон типу «Орлан».
От дідько, срав пес, перділи гуси. От що тепер мені в рапорті вказати?
У шерифа фіксується підвищений тиск сто дев'яносто на сто двадцять, пульс сто двадцять п'ять ударів на хвилину та знижений гемоглобін. Рекомендовано прийняти заспокійливе та знизити емоційне навантаження.
От зараз дам комусь по макітрі. Чого це вона за мною слідкує?
Та просто не встигли ще відкалібрувати. Вона слідкує за всіма, а то раптом когось поранять.